Привіт, хто нас буде дивитися в записі. Ставте, будь ласка, щось там під ефіром. Це дуже важливо. Сьогодні про рішення.
Леночка, а що ти грузишся? Леночка.
Да? Очень хорошо.
Лена.
У меня нормально все. Так, сейчас пойду скажу, чтобы выключили.
Да?
Что? Мгм.
О, все, супер.
О, нормально?
А, ні, Ну ти в мене, да, але ти в мене зависла. Ну нічого, ну.
Сейчас я скажу, чтобы выключили они цей, да?
<chuckles> Ну так ні, так ми ж так бачиш.
Інтернет.
Так, о, все, я тепер тебе бачу, все добре.
Є?
Це у мене можливо. Це ж у нас світло вимикали.
Не знаю, може, і в мене, бо тому що того разу я також підвисала. Ну зараз бачу, що дві полосочки є. Ну, треба було дітям сказати, щоб вони не крутили там ці відео.
Ну, це може бути і в мене.
Важливі рішення, віж, і зразу все потухло, ніхто не хоче приймати.
Да.
Да, да, у нас же є такі, якщо їх от дуже по-простому сортувати рішення, да, то у нас є рішення повсякденні, такі битові, да.
Мгм. Це сто. Мгм. Побутові, так.
Це відповідає Луна і Меркурій, місяць і Меркурій, це і спілкування теж, ви приймаєте рішення спілкуватися чи ні.
Мгм. Мгм.
Да? Важкі рішення, як Сатурн, якісь про кар'єру, про структуру сім'ї, про от такі якісь, да, да.
Мгм.
Потім покупка нерухомості, такі важливі рішення. Да? І є, так розподілимо, це Сатурн, на три види. І третє — це Юпітер, це ідейні такі, ідеологічні. От у нас це дуже зараз в Україні процвітає.
На топі, да, бачиш.
От кожен просуває цю свою ідею, честь і гідності, знаєш.
Мгм. Мгм.
Потім спекулюють на мові, на мові спекулюють, питаються внутрі розодратися на ідеї.
Мгм.
Ну, розумієш, це ідейні оці разногласия, вони от, як по ідеї, тобто ідея у нас яка, що нема правосуддя, корупція, мовний вот этот вот розлад, все це.
М. Мгм. Питання.
Да, ну тут ще з матеріальним, звичайно, з Сатурном корупція, тому що хто має доступ до цих коритних грошей, до цих справ, то ви ж розумієте, це вже тут і честь, і гідність, і важкі рішення. Ну і ви можете себе проаналізувати, які рішення ви в своїй системі сім'я вирішуєте, хто вирішує, ви чи чоловік, чи досі ваша мама вирішує, да?
Мгм.
Ну, це ж то також важливо, правильно?
Мгм. Мгм.
Советами, да? Ну, багато хто живе до старості маминими цими порадами, що ні?
Да.
Да, да.
І вирішують, да, вирішують, яке житло, яка машина і т.д.
Мгм.
і т.п. Тому робіть висновки, да, які саме ви рішення приймаєте і як ви їх приймаєте.
Мгм.
Ну, тут залежить від знаку. Да, якщо такі побутові, це, ну, напевно, не буде так прямо суттєво впливати на ваше життя. Хоча ви від харчування також це все впливає. Да? У нас рішення від того, щоб поснідати, да?
М.
Потім, ну, це теж рішення. Потім йти, коли в який день до лікаря, чи йти, чи не йти до перукаря, чи йти не.
Мгм. Мгм.
Ну, це постійно ви приймаєте якісь рішення. І от ці такі закольобані у нас, саме, що пливуть по течению, це мутабельные считаются.
Мгм. Мгм.
Вот они так, как все. Вот эти вот, они вот так вот орієнтуються.
Це які?
Мутабельные у нас близнецы, стрільці, девы і риби.
Мгм, мгм.
Ну, і вони більш такі, ну, як сказати, не то, що по течению, но пристосовуються вот так.
А, мгм.
Да, пристосовуються, да. Фіксовані у нас тілець, скорпіон, водолій, лев, вони фіксовані. І от незалежно від того, що де буде там планета, чи місяць, що ми казали, чи Сатурн, чи Юпітер, це от вона позиція одна, і людину важко поміняти.
Мгм, мгм.
Вони це фіксований хрест, вони такі вперті. Отак, ви ж ну, всі погодитесь, що тілець саме впертий, скорпіон теж його особо не поуправляєш, як і лев і водолей. Там, ну, нічого там не вийде у вас управляти.
Мгм.
І кардинальні — це ми, овни, весы, раки і козероги.
Мгм.
Вони попереду всіх, вони перші, вони вважаються новаторами.
Мгм.
І да, вон привіт. Ой, вони вважаються новаторами і <laughs> чувствую, чувствую, зараз будуть бани.
<chuckles> Я <unintelligible> якщо чесно.
<laughs> Да.
Ні, я просто нічого не маю проти.
Попереджаємо, да, якщо нам щось не, то й мене сразу в блок, і в бан, все, там, без варіантів. Кардинальні, вони різко, вот вони різко можуть обірвати кар'єру.
Мгм.
Ні-ні-ні. Обірвати стосунки різко.
Тобто, це які кардинальні?
Е, мгм.
Ще раз повтори, це які?
Овен, весы, Козерог і рак.
Ага.
Кардинальні знаки. Да, в ці кардинальні знаки ми маємо чотири точки кардинальні. Весеннє, осіннє рівнодення і зимове, літнє сонцестояння. І в це входить кардинальний, сонце входить в кардинальний знак.
Мгм.
Так ви запам'ятайте, що в сонце входило Овен, весы, рак і Козерог. Це такі чотири точки є, як крест. А далі йдуть фіксовані, вони вже більш стабільні.
Мгм.
Тілець, Водолей, Скорпіон і Лев.
Мгм.
І далі йдуть мутабельні, ні туди, ні сюди у нас, да? Близнецы, стрільці, риби і деви.
Зрозуміло.
Ну, їх не можна сказати ні туди, ні сюди, вони як переходящий знак. Вже не, от як риби, ще не зима, но ще й не весна, вот такое.
Мгм.
Понятно? Ну, вот как по погоді. Потім ще, хто? Стрілець зараз, да, тоже у нас стрілець мутабельний.
Мгм. Зараз
Зараз стрілець, да, вже не осінь, но ще не зима, вот, понятно?
Мгм.
Уже холодно, но типа на календарі ще нема зими, но вже холодно, як зима, но вже якби і не осінь, листя упали.
Мгм.
Понятно, мутабельне, що таке?
Мгм.
Вони непогані, що вони гібкі, гнучкі, це їх сила.
Мгм.
Ну, а рішення, а тут это ми з'їхали на зодіак, да, ну, це залежить від того, от планети, в яких у вас будуть знаках.
Ну от Да. Да.
Це треба знати свій гороскоп.
От я завжди думала, дуже тяжко прийняти рішення.
Я до чого?
Просто будь-яке, ну неможливо. І я завжди думала, що це тому, що я Терези, що я не можу, от постійно я, і це будь-яке, просто я ну
І важливе, і неважливе, і битове.
І да, і неважливе. Я не можу прийняти рішення. От просто мені дуже тяжко.
Привіт всім.
Да.
Да. Ну, а в тебе ще місяць в рибах. Це також він, риби, вот вони теж.
От, вони теж, бачиш, впливають. От бачиш.
Всі подвійні знаки, ви подвійні знаки всі можете легко в себе определити. Це двойний значок. Да?
Мгм.
Терези – дві чаші, риби – дві риби, близнюки – дві людини.
От.
Понятно?
Да, от я кажу,
Хто у нас ще? Да. Ну, эти стрелец и дева, они тоже мутабельные, но дева там один человек, и они не такие двойственные девы.
Мгм.
Вот вы так можете по значку определить, кто двойственный, потому что водолей вроде он фиксированный, но там дві такі полоски в значке, і там у них символ жінка з живою, з мертвою водою, два кувшина у водолії.
Мгм. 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 Мгм.
Також, да, водолій теж дуже такий игрок. У нас, розумієш, зараз на політичній арені Терези, Близнюки і Водолій.
От.
Ну, воздушный тригон, да, я думала, що він замкнеться, але щось він замикається дуже важко.
Дуже Не
Дуже важко, тому що це важке рішення, розумієш?
Їх тяжко так, рішення.
Важкі рішення. Вот. От важкі рішення по Сатурну, де вони мають приймати рішення за цілу країну. Ну, це не рівень, що ми купили, да, що ми поїсти купили собі щось, да?
Мгм. Не за одну за одну, да.
Мгм.
Чи не купили, що ми можемо і не сходити в магазин, то нічого страшного, таке рішення нічого не обійдеться. А тут М.
Лен, а скажи мені, будь ласка, от ми говорили з тобою про стрільців, і я тебе просила подивитися нашого холостяка Тараса Цимбалюка. І що він о, так я кажу ж.
А, ну так він стрілець, ми ж з тобою екстрасенси. Так я ж подивилася, що він 16 грудня, я забула якого року, чесно.
Да,
Ну, я подивилась гороскоп, да, я подивилась гороскоп, і що хотіла тобі відповісти.
80. Мгм. Мгм.
Ну, 16, да, ну, що стрільця ми обсудили то в тому ефірі, якщо хтось хоче, подивіться минулий ефір.
А ну, давай.
І що хотіла сказати, що в нього, він же актер, це місяць во Льві у нього.
Мгм.
І жінка йому, то, що ти казала, мені цікаві оті глибокі, цікаві жінки, такі інтересні, чи там якісь супер, ну, не зовнішність, да, а там людська якась честь, да, якісь якості, да, і таке щось ділове.
Да. Людські якості, от да, але яка Да.
А в нього місяць у Льві, йому потрібна красуня, яку можна виставляти, розумієш, лев, та це хвастатися надо, понімаєш, місяць во Льві, вони хвастають своїми дітьми. Понимаєш, от які в мене діти, в мене луна во Льві, вона потребує якогось виходу, віж. Я виходжу в цей простір, тому що луна во Льві мучає.
Мгм.
Ну, он це пропрацьовує цей місяць, що він актор. Це от актори.
Мгм.
У Зеленського також місяць у Льві, це актори. Вони на показ, у них вивернуто сонце. Получається, місяць, оця тіньова часть, що її всі прячуть, вона в гостях у сонця, вона вивернута, що лев, а лев знак сонця.
Мгм. Мгм.
І от у Зеленського місяць у Льві, він потребує цієї популярності і цього всього.
Мгм.
Ну, якби на теперішній час, да, нас турбує і інші важкі рішення, <laughs> так скажемо.
Да.
Не місяць у Льві, а, да, а важкі рішення по Сатурну, а Сатурн — це і є кордони, Сатурн, вот это вот.
О, Мгм.
Кордони, закони, це все Сатурн, да, це от важкі рішення, важкі, ну, сподіваємось, що да, з наступного тижня вже справи будуть краще в Україні.
Подив Ну, і що про холостяка? Тобто він хоче гарних дівчат. І от то, що я тобі казала, що він глибоких він повиганяв і лишив всіх красунь.
Ну, да. Ну, тому що у нього во Льві, він хоче і чи сам красуватися, щоб і чи її виставляти, ну, що вона вот така гарна.
Да. Да.
Має бути, кого можна презентувати поруч, розумієш?
Дуже гарно. Він да.
А кого він буде презентувати?
Він
Да? Чимось хвастатися надо, понімаєш?
Але я кажу, знаєш, що я замітила, що він такий типажний, у нього його дружини, вони всі були, ну, високі, модельної зовнішності, довге волосся, біле, блондинки всі були.
<laughs>
А тут дивлюсь
Ну так і ти що, всі чоловіки-шаблонщики, чи не так, Лесь?
Да, він шаблонщик.
<laughs>
Да. Бачиш, хоч о, Не всі.
Мгм. Хтось любить блондинок, ну пишіть, чоловіки, всі шаблончики.
Мгм. Да, але
Хтось любить блондинок, а хтось любить брюнеток, і це нормально.
Ну, дивись, от зараз ми згадаємо теж стрілець Бред Пітт. А у нього, якщо взяти Анджеліна Джолі і Дженніфер Еністон, візуально вони взагалі не схожі. Ну просто взагалі. Ну, якщо так подивитись.
Ну, они, зато вони.
Акторки, да.
Стоп, стоп. Обидві акторки перше, а друге Еністон Водолей, це знак воздух, а це близнецы, знак воздух. Тобто йому такі повітряні актриси, які багато спілкуються.
А, то Мгм. Мгм.
Типаж один і той самий. Ну там по зовнішності це вже таке справа смаку.
Ну, я просто думала, що по зовнішності, знаєш, ну, типаж не
Ні, там, якщо копнуть, я думаю, що буде багато.
Спільного, да? Мгм.
Мгм.
А, може бути.
Так, ну і кожна людина нам дається теж для якихось уроків, там, якщо він пройшов там перший урок, потім другий, зараз третій, у кожного своє.
Мгм.
Мгм.
Мгм. А скажи мені, будь ласка, а ти не дивилася "Холостяка", цього Терена?
Ні, я їх взагалі не знаю, навіть ці прізвища, от я від тебе дізналась і подивилась в інтернеті, і подивилась, де місяць у нього.
Що ні? А. Мгм, мгм.
І там ще такий є секрет, хто трохи розбирається в своїх картах чи взагалі в астрології, то у чоловіка дивляться місяць та Венеру. Якщо вони в опозиції чи квадратурі, то чоловік не буде задоволений. І буде іскати якийсь подвох, да, от він вічно якийсь буде мати претензію. Так і жінка, в неї Сонце і Марс.
А у нього?
Якщо вони. А в нього опозиція, в нього Венера в Водолії, а місяць у Льві, ну, можливо, буде ще, як варіант, можливо, бути конфлікт жінки і свекрові.
Мгм.
Отак теж може бути такий варіант.
Оце казали теж, я дивилася його біографію, казали, що він дуже з мамою близький, він такий, він постійно їздить до батьків, і в нього мама вчителька, він прислухається, і були у нього, ну.
Ну, дуже це, розумієш, усім мамам хлопчиків хочу сказати, що ну, ми дуже всі любимо своїх синів, але от цей зв'язок емоційний, дуже сильний, він заважає побудувати глибокі емоційні відносини потім з іншою жінкою.
Мгм.
Тому що мати його до себе постійно не може це все пережити. Ну, що от мой синок.
Мгм.
Сама, я кажу, пуповинку перерізаємо, тому що багато є чоловіків, в мене знайомих жінок, в кого вже сини по 30, і вони не розуміють, що такого не так. Я говорю, пуповинку перерізаємо самі, відчіпляємося, щоб він побудував от ці глибокі емоційні відносини.
Мгм. Тепер
Можливо, тілесні він не побудує, но йому ж потрібніші глибокі емоційні відносини.
Мгм, мгм, мгм.
Бачиш як. Ну да, певно, що тут в цьому то і проблема у цього холостяка.
Ну, тут від матері залежить, відпустила вона сина чи ні.
Да.
Це послання всім матерям, особливо в кого сини 30 плюс. І ще до вас ходять, мама, мама, що робити? Ну, не можу.
Тобто ти хочеш сказати, що з доньками такого нема, чи що? Ну, може, у тата з
Є таке з доньками теж, є таке з доньками, но більше все ж таки нервничає папа за дочку, да, коли вона виходить замуж.
Ну, також є. Мгм.
І більше мати нервничає за сином.
Але бачиш.
Ну, я так вважаю.
Да.
Це по психології, ви це знаєте про ідеал, да, жінки і чоловіка, що для батька це дитина, це ідеальна жінка, а для мами синок ідеал.
Мгм.
<laughs>
Ні, ну знаєш, що я, напевно, що я собі думаю, що чоловікам легше сепаруватися з дочкою, тому що вони, ну, вони емоційно, можливо, не такі, ну, якось чи прив'язані, чи ще щось, можливо.
Ну, побачимо, Леся, у нас все попереду, ми потім все розкажемо, <laughs> як це все було.
Ну.
Ну, то есть, ну, от як Бекхем, это тоже, вона не може, так, віж, синів своїх роздати.
Ну.
Вона їх так любить, віж, хоч вони в неї з парами вже, але ну, не може вона це прийняти.
Наскільки От тоже мені дуже подобалось, але от в цій ситуації я не на її боці, якщо чесно.
Да.
На боці цієї старшого.
З, з, з невісткою. Ну, бачиш, отак буває, по-всякому.
Да.
І тут, як бачите, гроші це не показник взагалі.
Мгм.
Там вже гроші, що тут і саме оця, цей емоційний зв'язок, це бажання контролювати свого сина, от це все, воно, ну.
Да, але вони, бачиш. Але вони як вони цих братів проти нього, ну, вони настроєні, що як він так зміг проміняти дружину на, ну, тобто сім'ю на дружину.
На родину. Ну, не треба було давати, да, не треба було, оце важкий вибір, от, розумієш?
А то, що Да.
От опять же до важкого вибору, що, ну, що получається, що йому, чому ви його поставили в такі умови, що він мав обирати?
М. Мгм. М.
Так, щас ми будемо банить. Ага, всё. До свидания. <laughs> Ну, це у нас дурнуваті приходять, вони нам піднімають, так сказати, кількість переглядів.
Мгм.
Ну, ми їх усіх в бан відразу.
Ну так на це не розумію, що вони тут, що вони роблять, що вони.
Мгм. <laughs> Ну, я хотіла, да, інше слово сказати замість дурнуваті, ну не буду, тому що, можливо, хтось буде дивитися в записі, то не розуміє, чому ми матюкаємося.
Ну да. Це не наш такими словами сипати.
Мгм. Привіт, дівчатка. Мене не баньте, будь ласка. Ні, ми тебе не банимо, тому що нам тут пишуть гадості.
Ні, ні, там Галя писала, і ми того Лена там банить всіх.
Мгм. Мгм.
<laughs>
<laughs> Ми нікого, да, своїх нікого, даже навіть чужих нікого не это, будьте чемними та й все.
Алі Будь ласка, от я далі вертаюся до прийняття рішення, давай знову поговоримо. А скажи, будь ласка, от я говорю, що я як Терези, мені тяжко прийняти рішення. А ще є такі знаки? От ти кажеш, що всі двойственні знаки, їм всім тяжко прийняти, чи ні?
Двойственные, вообще, взагалі всі, де двійка є. Вот эти з 20 по 29.
Мгм. А, ті ти вже почистила.
Вони з двійками, тим попроще, тим, у кого одиниця.
Мгм.
Вони такі: "Я сам".
Ага. Мгм, мгм.
Поняла? От з двійками їм важче. Чисто вони сумніваються. Вообще сама цифра, вважається, що колеблется, сумнівається, це двійка. Вообще, взагалі, да.
М.
Вот эта мінливість така, що то чоловік не уверен, йому надо постійно підтвердження якесь десь шукати.
А
Ну, ви тоді, якщо ви вже взагалі не можете, дайте собі 3 дня, да. То от даю собі, якщо таке важливе, да, дайте собі 3 дня, да, мгм.
Да? Я хотіла <unintelligible>
І от, і тоді отак тоді, якщо вас вообще не можете. Ну і перевірте рейтинг рішень, які ви вирішуєте і вообще взагалі на них впливаєте.
Мгм.
То, що ви на політику не впливаєте, просто ну, туди зливаєте свою силу і енергію, це одне.
А, ну.
А то, що ви Ну, на що ви впливаєте взагалі, які рішення? Ото, що я казала в начале ефіру, битові, побутові, чи де жити, як і в яких умовах, чи склад сім'ї, чи великі вот эти покупки, чи стратегічні, да, якісь рішення.
Мгм.
Як ви їх приймаєте? По поводу кар'єри, взагалі, по поводу місця проживання, з ким ви це обговорюєте? З батьками, з чоловіком? Хто у вас вирішує? Ви чи Ну, то есть я теж до цього йшла, я поняла, що я багато, ну, советуюсь, знаєш, тоже, как бы.
Чи хтось?
І я тоже ну, розумію, що как бы, ну, вже пора, ні, ну, хочеться почути, ну, звичайно, якісь, мнение експерта, да, но зробити, своє.
Ні, ну Да, ну тут нічого, я Да, Да.
Ну, самі от це двійки, самі такі, ну, де, як в кого є в дні народження двійка. Ті 22, то вообще можуть так раствориться, що просто, ну, пропасть.
Мгм.
Вот два чистые, вот 29, 2-0, 22 вони можуть. Ну, 29 вони вже так как-то посильнее.
Мгм, мгм.
І всі народжені у лютому, це другий місяць, їх розкачує.
А, о, точно, ти ж
Якщо ваш рік сворачується теж в двійку, ви все сумуєте і буде двійка. Тоже багато дуже сумнівів.
Рік?
М?
А чому рік саме?
Да.
А чому рік саме?
Ну, тоже впливає, так же всё впливає. І місяць, і рік. Мгм.
Мгм, мгм.
Да.
Це взагалі.
Да. Ну, ви просто, как ото це, ми кажемо про уровень сознания, і ми як, ну, повинні розвиватись, себе аналізувати. Аналізуйте свої дії, свої рішення, що ви робите і як ви це приймаєте, ці рішення.
Мгм.
Ну, у нас багато важких рішень у всіх за ці роки, за ці 4 роки, да. Ви же приймали рішення залишатись в Україні чи виїжджати? У вас були якісь аргументи, да? Що робить, да?
Мгм.
Як вам? Через кого ви залишились? Так, вік, Лесю, ти навіть чути не хочеш. Я не поняла. Вік?
А, ти про що?
А.
<laughs>
А. Вік. Який такий вік? <laughs> Коротше, аналізуйте себе.
Ти про що? Мгм.
Аналізуйте себе, тому що це ваше життя, і які ви рішення приймаєте. Потім ви можете його не приймати, ну це також рішення, не приймати рішення. Розумієш?
Ну да.
Ну, то есть ви засипаєте в цьому стані, да? Ви розумієте, що у вас нічого не міняється, да?
Мгм.
По роботі, да, по відносинам, да?
Мгм.
По зовнішньому вигляду. Ну, ви приймаєте рішення не приймати рішення, нічого не робити. Поняли?
Не змінювати.
Ну, то есть нічого не міняти. Це також рішення.
Мгм.
Ви, ну, не прийняті. Ви вирішили, що так воно і буде. Лишиться як є.
Мгм, мгм.
Про це подумайте. Ну, то есть ретро Меркурій — це є про що подумати. Ну, є на подумати, да, щось зробити висновки, у вас ще є час до кінця.
Коли закінчується Меркурій, Лен?
<laughs> В 30-го вже, 30-го.
30-го, ну, чекаємо.
Мгм. Да.
Буде
Чекаємо, задовбало все <laughs> ретроградний Меркурій.
Буде ні, надія, що до 30 числа ніхто не прийме ніякого рішення в ретро Меркурій. Знаєш, ну, ми говоримо про нашу
Ні, ні, про політичну, звичайно, не треба.
Мгм.
І ще погана Венера в Скорпіоні, вона така глибока, ну це такий час самокопання, знаєш. Тому займіться от собою, це покопайте собі, щоб далі рухатися вже в новий рік з новим настроєм. Отак. Проаналізуйте себе, у вас є час. Може, так і зависніть в якомусь позитиві, зависніть. І там позитивні якісь фільми, ну, то це я кожен вже ефір говорю, що багато води на небі, що Юпітер, Сатурн водні. Ну і Сонце зараз добре, що вийшло хоч. Ну і Венера ще водна. Це багато води дуже.
От я тобі хотіла сказати, що щось у щось зараз вийшло, не можу повторити, що куди, але вже трошки легше стало.
Мгм.
От пам'ятаєш, ти казала, що цей тиждень перечекати, да, от трошки
Да. А, там сонце було в Скорпіоні, говорю, зараз вийде в Стрільця, буде краще.
просто
Трохи краще.
Да, да.
Зараз Венера вийде ще з Скорпіона, буде ще краще з понеділка.
Ага.
І розвернеться Меркурій. Потім ще Меркурій вийде з Скорпіона і ще буде краще. Ну, то есть у нас такі промежуточні точки 1 грудня. А до 1 грудня займіться собою, самоаналізом. Ну, як ви можете це зробити, на якому
Мгм.
Мгм.
Да, хоч із рішень, хоч із чого. Ви у вас же щось там волочеться за вами це цілий рік, да? Там ви знаєте, де у вас пробіли і просела, да? І в різних сферах ми десь вище, десь нижче, а задача підтягнути це все погане, щоб воно стало краще.
Мгм.
Не сидіть, вот это, якби себе обнуляти і казати: от оце я тут не то, і знов не так.
Мгм.
Ну, коротше, себе топить, знаєш, і обесценить, і умножить на ноль, знаєш, це кожен може добре. Ну, що я така, ну, поругать, да.
Ну
А ви так сильно в себе шукайте, хваліть себе і знайдіть, де у вас получається. І під то підтягуйте інші сфери. Ну, тому що сфери у нас які? Відносини, гроші, родина, робота. Основні, да? Ну, емоційний стан зараз.
100%, да.
Ну, емоції самі собі добавляйте вже позитивних, тому що у нас Телеграм тільки негативний, на жаль. Ну, це там нічого доброго <laughs> нема. Обмежуйте тоді от, по часу сидіння в Телеграмі.
Мгм.
Там дозволяю собі там днем трохи. А ми обычно зранку, і в обід, і ввечері, цілий день, да?
Да, просто постійно щось блимкнуло, ти зразу, ти щось блимкнуло, ти зразу. Купа телеграм-каналів, ти читаєш про перемовини, про то, про сьо, куди летить, що летить, якщо <chuckles> і от сьогодні, ну, сьогодні.
Ну да, це фон, який це фон? Це поганий фон. Ну, це у нас, знаєш, повергли вот эту в саму низ, і тому треба самим вигрібати.
Мгм. Да. Ну, сьогодні.
І себе бережіть, і свій емоційний стан, і психічний стан, тому що ви одні у своїх дітей, а то вам, ну, цей телеграм вам нічого не дасть, крім тривог.
Мгм.
Отак.
100%, да. Дякуємо, Леночка, тобі за таку цікаву
Ну, все тоді всім, да, всім гарних новин.
Е Буде буде рішення, кожне рішення приймати 3 дні.
Тримайтесь цей тиждень. М.
Мгм. Думати.
<laughs> Ні, давай собі час.
3.
Ну вот всё, ну 2-3 дня, більше нельзя. Так и горевать тоже, кстати. Вот що вас словила эта гармошка, знаєш, ну, погані новини про щось.
Мгм.
Тоже давайте собі: добре, я оце час, всё, хватит. Ну, і так, ну, воно працює.
Мгм. Мгм.
Воно працює. Добре, всім, да, сили емоційної, да.
Дякую за Дякую.
Давайте, тримаємось, пока.